Ваша улюблена Зафіра 1.9 дизельок 8-го року. Ну, мала бути 9-м, але розмитнилась 8-м. 8-м роком стане на реєстраційний облік, 1.9 дизель, автомат Aisin. Ну, купували через те, що автомат. Що по машині? Семимісна, фактично в базовій комплектації. Бачите, навіть ручки чорні. Ціна 7200 доларів. Перешивали кермо, от зараз за півдня зняли те, що встигли зробити. Є круїз-контроль, є автомат Aisin, є кондиціонер. Автомобіль зі Швейцарії, семимісний, як ви бачите. 7 місць, білий колір, базова фактично комплектація, ну, є структурні диски з такого, що типу не база, <laughs> а так ніби базова. 236 тисяч пробігу, пригнана зі Швейцарії, ціна 7200. Народ, кому цікаво, можете набрати по телефону. Така, як є, не роблена, ціна 7200. Нічого не робили. Автомобіль має пару ямок маленьких, які можна підкатати. По кузову в загальному якихось критичних дефектів я не бачу. Тут ямка є, бачу. Ліхтар потрібно замінити по бажанню. Бачу тут якусь мікропроблему. Тобто воно тут, я так розумію, піддуто, але для МФК в Швейцарії піддули, щоб не кидалось в очі, щоб пройти техогляд. І тут, я думаю, теж щось бачу є. Напевно, кусочок цей фарбований, шматок бампера, напевно, був фарбований. Ну, таке з того, що бачу візуально. Зараз пікну приладом вам. Це крило не фарбоване. Двері не фарбовані. Що потрібно? Потрібно полірування однозначно. Можна пофарбувати ручки в білий колір. Теж, я думаю, було б класно виглядало б. Можна зробити тонування також. Тут не фарбовано. Ця арка не бачу, щоб була фарбована. Двері ніби цілі, але отут якийсь шматочок, він от 200 мікрон, бачите, щось тут є трішки. Ці двері ніби ні. Можна ще лапушки в білий пофарбувати, буде гарно виглядати. В колір. Так, це крило має окрас, я так розумію. Да, має окрас. Тут є шпаклівка на крилі.
На шматку крила маємо шпаклівку. Капот не фарбований. Давайте дах пікнем. Дах не фарбований. Не хімчищена, не роблена. Нічого їй ніхто нічого не робив. Народ, така як є. Якщо цікаво, така як є за 7200, можете забрати. Чому така ціна не маленька? Ну, насправді через мито. Мито на них дуже і дуже неадекватне. На 1,9 дизель. Він-код вам фіксую. Пробивайте по базі. Кому цікаво, можете перевірити. В принципі, ніби так варіант годний. З робіт, ще раз повторюсь. З того, що я бачу, заміна заднього ліхтаря. Попрокапувати якісь моменти подряпинки, дістати пару ямок по машині. Зараз глянемо, що у нас під капотом відбувається. Салон, ніби, я вам скажу, непоганий. Ну, кермо ми зашили, бо було потерте. Воно було пластмасове, звичайне, така комплектація ближче бази. От. Машинка. Ну, тут ніби все порядок, працює рівно. Капот крутився, бачу. Да, капот крутився, крило ніби не кручене. І цей телевізор теж крутився. Але дефектів, бачите, тут по крилах по всьому я не бачу. Нічого не мили, така як є. Можете приїхати, перевірити на СТО, заїхати на яму, прислати підборщика, зробити тест-драйв. Це все, на це все ми згідні. Так, давайте клімку спробуємо. Клімка ніби вмикається, має автомобіль мультикермо, круїз і є спорт-режим, що в принципі є досить непоганим. Ну, автомат тут. Вбити цей автомат — це тримати велике бажання. Так пару метрів проїдусь, ніби так все добре. Не можу сказати, що щось мене тут турбує. Коробка передачі підводить гарно, а електродзеркала, в принципі, тут. Але механічні то вже було би геть смішно. Якщо цікаво, така машина, місто Рівне, Млинівська 3А, торг, обмін, кредитування так само присутні. Цікаво, набирайте. Телефон в описі до відео, автомобіль знаходиться місто Рівне, Млинівська 3А. В будь-який час можете спокійно набирати, приїжджати на перегляд цього автомобіля. Все. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Opel Zafira за ціною 7200 доларів в такому стані, як є. В принципі, нічого критичного по ній особливо немає. Машинка не готовлена, може бути продана вам такою, як є. Телефонуйте.